Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні в нас на огляді маленький, мініатюрний, я би сказав, підсилювач класу D. Я нещодавно робив... Привіт, кіт. Я нещодавно робив, трошки прибирав в гаражі і знайшов цю плату з цим підсилювачем. Купляв я його вже, напевно, років 7-8 назад. Просто купив для того, щоб не користуватися, а просто протестувати, що воно собою являє, тому що дуже багато відео, дуже багато відгуків було про цей підсилювач. І нещодавно я її знайшов і вирішив сказати свою думку відносно цього підсилювача. От, як ви можете бачити, він у нас є от в такому вигляді, в такому виконанні. Виконання на різних площадках eBay чи AliExpress дуже багато, є з темберблоком, без темберблоку, трошки змінені конденсатори одного типу, іншого типу. Давайте розглянемо. От у нас радіатори, під радіатором знаходиться схема TPA3116D2. Індикатор сигналізує, що підключене живлення. В ролі живлення в нас виступає такий от акумулятор на 12 вольт. Підсилювач працює від 12 до 24 вольт. Це дуже-дуже добре. Заявлена потужність від там, на, я не пам'ятаю, але максимальна при 24 вольтах 120 Вт на канал. Я в це не вірю, хіба що нагрузка буде 2-4 Ома. І то при 4 омах навряд чи вона такою буде. Підключається він дуже легко. Чим він цікавий? Цей підсилювач може зібрати дитина. Тобто взяти акумулятор і сама собі скласти якусь там свою аудіосистему, чи просто погратися як конструктором. Тут у нас підключається гніздо для підключення живлення, тут у нас гніздо входу, і тут у нас два гнізда виходу. Також тут є феритові стержні для зглажування, різні конденсатори і різні напаяні запчастини. Давайте зараз спробуємо його включити. От.
Як бачимо, грає він чудово, чисто, без шумів. Але одне, що мені не сподобалось, от я якби робив звіт про свій ламповий підсилювач. І тепер, якщо ми підставимо мікрофон, то ми будемо чути легенький шум. Все ж таки цей підсилювач має шуми. В інтернеті часто я зустрічав, що дуже багато їх переробляють, конденсатори міняють, стержні феритові там намотки міняють, різні роблять вдосконалення для покращення звуку. Ну, можливо, це я не пробував, я просто спробував, чи він дійсно працює, чи він не працює. От зараз я вам покажу, що наша акустична система, вона має 8 Ом. Бачите? І я зараз спробую заміряти вихідну напругу на 8 Ом при живленні 12 вольт. От, давайте я зараз розміщу штативчик. От, я включив вольтметр. Давайте спочатку заміряємо напругу, яка буде на батареї. От. На батареї ми маємо 12,4. Тобто це нормальна напруга для акумулятора. Тепер що я хочу заміряти? Яка буде напруга на виході акустичних систем при максимальному звукові, при там... От. Раз і погнали.
Home is where your couch and your Wi-Fi are. And with free 2-day shipping, you can
Як ми бачили, отже, що ми маємо? Ми побачили вихідну напругу на 8 Ом, і я вам скажу зразу, що це далеко не та напруга, це не та потужність, про яку заявляв виробник. Він заявляв, що при 12 вольтах буде максимальна напруженість, там можна витиснути 50 Вт. Можливо, він мав на увазі 4-омну нагрузку, я зараз не пам'ятаю, але навіть при 4-омній нагрузці, при цих вольтах у нас не буде 50 Вт. Тобто він не видає заявлену потужність. Але яке моє враження? Отже, давайте зробимо висновок, підсумуємо, що ми маємо. Я вам можу сказати своє загальне враження від того, що я ним користувався, я ним не користувався, від того, що я ним випробовував. Досить чистий, хороший звук. Якщо врахувати, що його ціна на теперішній час на AliExpress без доставки $5, це ціна одної детальки в хорошому професійному підсилювачі. Тобто, ну, ціна, якість, з ним не буде конкурувати ні один підсилювач, який там хтось може запропонувати. Це дуже-дуже дешева ціна. Низи непогані, але не настільки класні, які би хотілося. Але я зустрічав на форумах, що люди радять поміняти конденсатори для більш кращих низів. Не знаю, не пробував, можливо, в майбутньому спробую, якщо я його не викину, я, можливо, і спробую і подивлюся, чи краще буде. Я собі замовив осцилограф, і я би хотів робити більш адекватні якби, заміри, більш адекватний огляд, щоб можна було заміряти і коефіцієнти спотворення, і як він себе поводить на низьких, високих, але це в майбутньому, це мої плати. От. Це, в загальному це підсилювач супер. За свою ціну, якість, виконання, звук, це просто прекрасний підсилювач. Дякую вам за перегляд відео, ставте лайки, задавайте питання, з радістю відповім або зніму на ваше замовлення якесь інше відео.